Щодо оцінки ворога, так, його недооцінювали. Багато хто продовжує його недооцінювати зараз. Основна його сильна сторона – це його кількість. Вони помирають пачками, але наступна хвиля йде, переступає через труп свого і продовжує рух, закріплюється на нових позиціях, вибиває наших з цих позицій.
Угу. Угу.
Знову ж таки, у них величезна кількість е- засобів ураження і ресурсу до них. Це міни, снаряди. Вони не жаліють бити по містах тилових нон-стоп.
Угу.
От по місті, де я перебуваю, за день прилітає до десятка кабів іноді. Обстріли з ер ес зе ве і з, просто з артилерії ніхто особливо не рахує. Про безпосередню лінію зіткнення я взагалі мовчу, там не стихає ні на хвилину.
Угу.
Кількість дронів величезна, кількість мін величезна, кількість снарядів величезна. Вони також вдосконалюються, також е- дружать технологіями. Немає в них технологічного голоду, скажімо так, тому що всі нам обіцяли, що будуть, от запрацюють санкції і вони будуть воювати з списами. Нічого подібного, все у них є достатньо і у великій кількості.
Угу.